Вірш на сьогодні, друге Паралипоменон, двадцята глава, двадцять четвертий вірш. І коли юдеї прийшли на вершину, що к пустині, і глянули на ту орду, аж ось по землі лежать самі трупи. Ніхто не зістався, тобто не залишився живий. Читаємо значення. Як колись Єгова допустив знищення на злучених ворогів, так він тепер спричинить знищення сатанським гонцям в Армагедоні. Бог сказав своїм завітуючим людям стояти тихо і дивитись на спасення Господнє. І тепер вони там стояли, на вершині, і приглядалися знищенню, яке допустив Господь. Так і Єгова буде воювати за своїх людей в битві Армагеддону, і вони будуть визволені і будуть цілком безпечні. Що за страшний вид це буде для очей тих людей, що їх переведе Бог через страшну битву, себто останка і велику громаду, між котрими, без сумніву, будуть декотрі вірні пророки, що записали всі речі. Вороги не будуть мати способу утечі. Коментар взятий з Вартової башти, номер одинадцять, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. І так, даний текст, значення його свідкує нам, які факти мають поступити перед нашими очима у цей час Армагеддону, коли Єгова Бог буде нищити ворогів. Тобто, у прикладі по пророцтву ми бачимо, а який факт настав для тих нападаючих ворогів, які зайняли Юдину землю. Тобто, пророцтво на підставі цього свідоцтва указує нам, що коли Йосафат і юдеї прийшли на долину Йосафатову у Юдину землю, верніше до неї підійшли, то вони побачили тільки трупів уже там.
Цим самим Бог для своїх завітуючих людей указує на даний час, що передармагеддонна праця і початок Армагеддону Єгова дає приказ своїм слугам стояти і дивитись, як Єгова буде нищити ворогів. Тобто, так, каже, Єгова буде воювати за своїх людей в битві Армагеддону, і вони будуть визволені і будуть цілковито безпечні. Як тоді, коли три народи напали на Юдину землю, захватили. Якщо Мадіамський стан ограбив і полишив на голодну смерть, то тут ми чуємо, що починає початок Армагеддону, ворог захвачує всі багатства землі і особливо народу Божого. Все, що принадлежить для організації Божої, для Бога, ворог старається захватити, ограбити, понизити і знищити Божий нарід. Но Єгова слідкує, як тоді їх кінець грабування і захвату привів їх до кінця їхнього життя. Тому тут слідкує особливо для нас, подає велику поміч бачити вже наперед, які події мають статися із цими нападаючими ворогами, котрі грабля організацію Божий нарід. Показує, що, каже, за страшний вид це буде для тих людей, що їх переведе Бог через страшну битву, себто останки велику громаду. Тобто страшний вид, вся земля в трупах. І всі достіження сьогоднішньої цивілізації обернуться для них в руїни. Єдине буде стояти Божа організація, так як Йосафат і юдеї з піснею на устах хвалили Єгову. Тому тут Єгова дає запевнення і каже, що без сумніву будуть вірні пророки в цьому часі воскресші.
І зустріч відбудеться, а мається в виду спільне, з'єднане розуміння і виконання Божих всіх обітниць явлено буде перед очима, а вороги, каже, будуть всі понищені і ніхто втечі не знайде. Сьогодні хочуть себе забезпечити перед своєю смертю всі, хто грабував і грабить і захвачує землю. Но закінчення Єгова свідкує, станеться по написаному пророцтві, і ми впевнені в цьому, що слово Єгови незмінне, точне, подає поступово фізичні факти для честі, слави, оправдання Божого ім'я. Це текст значення.